Всім привіт! Ви на каналі Секрети кулінарії від Надії. Запікаємо картоплю в рукаві. У нас картопелька помита, шкірочки. Для цього, бачите, ми вибрали саме таку гарну, рівненьку. І сорт цей називається гранада. Ну, в нашій місцевості називають лимонка. Ми її просто розрізаємо на 4 частини, можна і на 6, можна на 3 частини кожну частинку, кожну половинку. Швидше спечеться. Так, все в нас, ага, ще є. Може, цю переживаю. Так, ну, по-моєму, нормально, ні? Угу. Картопля порізана, ми її зараз присолимо і різними спеціями з добрим, у кого які є, хто які любить. Олійкою і в рукав. Червону паприку солодку. І суміш перців. Так, зараз трохи олійкою змажемо, небагато. Добре перемішати, щоб змазалась вона. О.
Для випікання ми використаємо рукавчик. У нас він уже зв'язаний з однієї сторони. От зараз ми його туди і картопельку висипемо. Знімаємо. Картопельку розкладуємо так, щоб вона була свободніша, вона тоді дуже добре пропечеться. І ще зверху зараз нам треба покласти вершкового масла. От, зав'яжемо гарно. Зав'язуємо. Таке у нас зав'язано. Бачить, будемо дивитися. Зробимо декілька отворів. О, ще вона така міцна, що ще й не протикається. Ага, є. Так. О. В розігріту духовку на 200 градусів ставимо випікати на 40 хвилин. Картопелька готова, вона м'яка. Ой, дивіться, яка. Все. Будемо куштувати. Так, зараз куштуємо. М'ягенька, смачна. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!